Скаут чотириста чотири. Добавимо газку. Це в нас оце ближнє, це дальнє. Зараз вилізу, покажу вам заднє ще. Чекайте, заднє у нас тут є. Хлоп. Дивіться, це заднє. Є, да, світло валить для оранки. Видно, о-хо-хо, казав один, що у нас по фарах. Ангельські зрачки, казав один. Ха-ха. Йдемо далі. Аварійочка. Світло повиключаємо. Хлоп. Аварійка рубає. Ого-го. Клац. Взаді також. Файно, файно, видно, питань немає.